Чи можна користуватися військовим квитком або тимчасовим посвідченням військовозобов'язаного? Чи встановлена дата, після якої ці документи стануть недійсними? Чи обов'язково мати «Резерв плюс» і авторизуватися в ньому? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Хочемо заспокоїти. Можна продовжувати користуватися паперовими документами. Старі документи діють до видачі нових. А нові документи – це електронний військово-обліковий документ, який можна згенерувати в «Резерв плюс» або паперовий військово-обліковий документ на бланку. Обов'язку встановлювати «Резерв плюс» немає, отже, цілком правомірно можна користуватися старими паперовими документами. Але чи так само вважає Т Ц К? З якими вимогами і проблемами стикаються військовозобов'язані та їх роботодавці? Про це і багато іншого ми розповімо на наших ефірах двадцять шостого та двадцять сьомого листопада. Ефіри безкоштовні. Запрошуємо зареєструватися і приєднатися до наших лекцій.